Прошу представники фракції записатися, записатися на виступ. Шановні громадяни, шановні колеги, на тлі провалів влади в економіці, в соціальної політиці. Сьогодні існує справжня загроза зміни зовнішнього вектору розвитку України. І це не тільки просто слова, це. Ризик. Президент в Москві проведе переговори і підпише документи. Українське суспільство хоче знати, що збирається підписати президент країни. Ми хочемо знати, чому життєважливе для України питання ухвалюють кулуарно непрозоро, чому громадяни про них дознаються, коли вже Неможливо щось змінити. Суючи заяв останніх днів, влада націлі таки розпочати процес інтеграції України до митного союзу. Можуть говорити, що ми так будемо мати дешевий газ і мовчати про те, що це, на жаль, ненадовго. Але виникає питання: чи готовий український народ віддавати половину податків іншій державі? Чи готові ми, щоб хтось вирішив за нас ці питання? Як нам жити? Особисто я, як і мільйони українців, кажемо ні. Саме тому українське суспільство зробило вибір на користь Європи: це вибір цінності, поваги до людини, її прав, свободи, стандартів життя. Ми за партнерські, рівноправні… Відносини зі всіма нашими сусідами. Ми проти здачі національних інтересів України. Дякую.